Доброго дня, малята! Сьогодні я зустріла ведмедика, але він не може з нами гратися, бо він захворів. Як ви думаєте, чим можна вилікувати ведмедика? Мед, варення, а ще гарні ліки для ведмедика – калина. Давайте з вами намалюємо для ведмедика калину, щоб він швидше одужав і прийшов до нас гратися. Подивіться, в нас є вже намальована гілочка. Що треба сюди намалювати? Ягідки і листочок. Ягідки калини якого кольору? Червоні. Тож беремо червону фарбу і за допомогою пальчиків ми малюємо ягідки. Червоні, гарні. Ось як гарно у нас вийшло. Тепер треба намалювати листочок. Листочок ми намалюємо якого кольору? Зеленим. І за допомогою долоньки. Беремо зелену фарбу, наносимо на долоньку. І притискаємо ось так пальчики разом. І виходить в нас такий листочок. Ось така калина в нас з вами вийшла. Дякую, ви молодці. До побачення!